Друзі, всім привіт! Вітаю вас на четвертому епізоді курсу по кібергігієні. В попередніх епізодах ми розглянули, як робити надійні паролі, як перевірити, чи наша пошта не була ніким атакована. Дізналися, де правильно зберігати різні паролі та як правильно користуватися двофакторною автентифікацією. Настав час тепер поговорити про те, проти чого ми взагалі боремося, для чого нам якось дуже сильно зберігати паролі, для чого нам використовувати двохфакторну автентифікацію, для чого нам це все робити. Все через віруси. Віруси – це дуже популярне слово, комп'ютерні віруси. І насправді ніхто особливо не задумується, а які вони взагалі бувають, що вони взагалі роблять і в чому їх основний, скажімо так, основна небезпека. Так? Ось, тому сьогодні поговоримо про різні типи вірусів, про їх властивості, назвемо це так, і яким чином від них взагалі краще захищатися. Тож, що таке взагалі комп'ютерний вірус? Це комп'ютерна програма, яка може самостійно розповсюджуватись, поширюватись і таким чином завдавати шкоду вашому комп'ютеру або мережі. Тож, це, якщо коротко кажучи, дуже погана штука, яка вам зашкодить нормально користуватися своїм девайсом. Тож, дивимося, які взагалі є віруси, і розпочати я би хотів з файлових вірусів. Тобто, що саме вони роблять? Вони заражають файли, додаючи до них якийсь свій додатковий код. Тобто, вони поширюються, от як ми зараз бачимо на слайді, з ненадійних джерел, вкладення електронної пошти або флешки. Як приклад, можу завантажити, наприклад, якусь гру з неофіційного сайту, або щось ми не перевірили, завантажили щось, і в цих файлах додався у нас такий шкідливий код, от, який не дає нам нормально відкрити, по-перше, те, що ми завантажили, а по-друге, він ще і шкодить загалом нашому комп'ютеру. Тож, що взагалі є такими знаками цього файлового вірусу? Тож, перше, це те, що програми не запускаються. Те, що у вас не запускаються на комп'ютері програми. Або вони можуть з'являтися якісь зайві файли, які ви якби не створювали, так? Змінюються їх розміри. Тобто, що це може значити? Що ці віруси, вони додають до файлів, до яких вони добралися, свій код, який також буде продовжувати шкодити вашому комп'ютеру. Тобто, якщо змінюються якісь розміри файлів, якщо вони з'являються якісь нові, от, а програми взагалі не запускаються, це, скоріш за все, у вас саме ось такий файловий вірус, ви його десь підхопили. Що в такому випадку робити? Як взагалі перевіряти свої, скажімо так, дії, щоб не траплялося такого з вами в майбутньому? Перш за все, це тут буде дуже деякі речі банальні, але вони працюють. Тож, перше, це антивірус. Якщо ви побачили, що програма у вас, ну, запускалася, запускалася, тут бац, щось з нею не так, перевірте її на антивірус. На повне сканування поставте. Ми ще пізніше подивимося, де це робиться в наступних епізодах. Тож просто поставте на сканування, і, скоріш за все, ви знайдете ті файли, які вже заражені. Скоріш за все, їх доведеться видалити, вони вже будуть втрачені, але краще зберегти всю систему і девайс, ніж якісь декілька файлів. Наступне. Ну, це більше як застереження. Не дарма кажуть, що варто все завантажувати лише з офіційних сайтів. Тому що досить часто з усіх неперевірених, там де кажуть, ну, тільки в нас воно сьогодні безкоштовно, насправді так, вони за це отримують потім гроші, отримують доступ до ваших девайсів, скажімо так, заражають їх і набивають на цьому, скажімо так, свою репутацію. Тому тут все дуже просто. Якщо ви щось побачили, використовуйте перевірку антивірусу. Можна стандартним, можна будь-яким іншим, який ви знайдете, і завжди перевіряти сайти, з яких ви завантажуєте. Дуже уважно до цього ставитися і використовувати також безпеку в браузері для того, аби навіть не допускати завантаження з подібних сайтів. Йдемо в наступне. Завантажувальні віруси. Тобто вони заражають не файли саме, як були в файлових вірусах, так? А вони заражають головний завантажувальний сектор диску. Яким чином взагалі вони до вас можуть потрапити? Через змінні носії. Тобто флешки. Хтось вам дав флешку заражену, ви її увімкнули, і якби вірус уже у вас. Потім ви якби можете нічого не помічати, але час від часу воно буде поширюватися, воно буде під час завантаження робити вам шкоду і вашому девайсу. Тобто, скоріш за все, це будуть не якісь там зайві файли робитися, а це будуть проблеми саме з завантаженням самого пристрою. Тобто, може у вас не завантажуватися комп'ютер умовно, може у вас бути там різного роду повідомлення при старті, тобто якби воно завантажується, але з'являються різні повідомлення, що роблять шкоду вашому девайсу. Ну і який вплив взагалі, ось бачимо на слайді, вони можуть перешкоджати завантаженню самої системи, що робить комп'ютер просто непридатним для роботи. Тобто оцю флешку ми один раз вставили до нашого пристрою і якби все. Ми можемо спочатку не помічати, але потім може бути уже пізно. Тож, яким чином знову ж таки це все перевіряти? Не робити автозапуск ось цих наших пристроїв, які ми вставляємо в наш пристрій. Тобто не давати їм доступу самостійно одразу щось завантажувати на наш комп'ютер. Ну і плюс перевіряти всі ці носії перед використанням. Перевіряти, що там на них взагалі є, і що ми саме собі завантажуємо на комп'ютер. Ну і плюс, звичайно, перевіряти їх антивірусними програмами, це, як то кажуть, це святе. Йдемо далі. Така штука називається макровіруси. Макровіруси, вони заражають документи офісні. Тобто, ну, назвемо це так, ви колись можете відкрити якийсь файл від незнайомця, банально вордівський файл, і документи можуть потім якось змінюватися. Вони можуть з'являтися якісь взагалі різні документи, яких ви не створювали. Може себе офіс досить дивно поводити, тому в налаштуваннях самих програм офісу треба зробити так, щоб автоматично були вимкнені макроси. Тобто не відкривати документи з якихось там невідомих джерел, пропускати їх тільки там в захищеному режимі і, ну і, звичайно, оновлювати всі правила безпеки Microsoft Office. Це, звичайно, також дуже і дуже важливо. Ідемо далі. Мережеві черви вони називаються. Ну, яким чином вони можуть взагалі поширюватись? Вони поширюються самостійно через мережу, тобто ви можете навіть нічого додаткового не робити поганого, але ви можете відкрити якийсь заражений електронний лист. Яким чином воно саме поширюється? Ну, ви можете звернути увагу на більш повільний інтернет. Тобто йде навантаження саме на вашу мережу. Якийсь дивний трафік у вас почався, тобто ви не розумієте, чому настільки все повільно. Може бути високе навантаження на ваш процесор, тобто комп'ютер працює повільніше через те, що у вас є цей вірус, якого ви навіть не бачите, але ось такі от симптоми, називаємо це так, ви можете бачити. Ну і плюс, це вже більш явне таке йде, це самовільне розсилання якихось там листів і тому подібне. Що робити для того, щоб цього уникнути? Ну, варто налаштувати антивірус в самому браузері, по-перше. Наступне, це потрібно встановити всякі обмеження на рекламу. Всі ці, назвемо це так, розширення для браузера. Найпростіше це AdBlock, і постійно його оновлювати, щоб уникати таких випадків, коли у вас на екрані менше самого тексту, який ви хочете бачити, а більше реклами. Щоб такого уникати і випадково не натиснути там на посилання, яке, в принципі, потім і заразить ваш комп'ютер, доцільно просто використовувати таку штуку і не потраплятися на цей гачок. Ну і плюс, очевидно, що не відкривати емейли від якихось там невідомих вам, називаємо це так, користувачів, особливо, якщо в них є якісь там вкладення, файли, навіть якщо вони вам здаються досить адекватними, там, тобто з коротким змістом адекватним, там, з листом і тому подібне, але все ж такого робити не треба. Простіше перетелефонувати там тій ж самій людині, яка це надсилала, і запитати, це ти надсилав мені, чи це якби скомпрометований який лист. Так буде простіше і напевненіше. Тобто вони швидко поширюються, зараз ми бачимо, і заражають досить багато людей. Дійсно, тому що банально на всі ці реклами клацати не так вже й складно, особливо тим, в яких не встановлені всі ці обмеження на рекламні пости. Також, в принципі, листи відкриває досить багато людей, завантажує, ну і потім проблема. Наступне. Троянські програми. Ну, я думаю, що багато хто чув взагалі цей термін, але як же ж вони взагалі виглядають і як їх можна до себе отримати? Як приклад основний, це ми скачали найбільший, найкращий безкоштовний антивірус, без всяких там підписок, дуже просто все завантажили, і потім у нас почалася біда. Тобто, що значить троянська програма? Це те, що вона маскується під адекватну програму, під адекватними назвами, але насправді містить в собі шкідливе програмне забезпечення. Ось як ми тут бачимо. Маскується під законні програми або файли, щоб обдурити користувача. І наступне, що найбільш небезпечне є в цьому виді шкідливого програмного забезпечення — це те, що вони надають віддалений доступ до вашого комп'ютера. Тобто ви завантажили, ви внесли в свій пристрій якийсь файл, який надає зловмисникам віддалений доступ до вашого комп'ютера. Тобто вони можуть підключатися, лазити по ваших файлах, дивитися взагалі, що ви робите, як ви робите, що ви виводите і куди. Тобто такі речі досить просто побачити, але досить складно виправити. Тож, ну, як наслідок, звичайно, можуть бути втрачені певні, як ми бачимо, конфіденційні дані, паролі, номери кредитних карток і тому подібне. Тобто досить така неприємна штука, як її можна ще вирахувати, це у вас з'являються невідомі вам процеси в диспетчері задач, які уповільнюють роботу вашого комп'ютера. У вас прямо на там, умовно, робочому столі спливають якісь рекламні повідомлення, тобто у вас якби щось та не так. Ну і можуть змінюватися налаштування там в браузері і тому подібне. Тобто, якщо зловмисник має доступ віддалений до вашого комп'ютера, він, очевидно, може змінювати в ньому все, що він захоче. Тому з цим також потрібно бути дуже уважним і дивитися, що саме у вас з'являється або що саме виникає на вашому пристрої. Яка порада з приводу цих програм? Перше, це обов'язково завантажувати лише перевірені програми, тому що досить часто ми всі дивимося: о, класний антивірус, безкоштовний, так, або там, знову ж таки, гра якась, або програма класна, безкоштовна, все начебто працює, але потім трапляється біда, потім щось починає вилазити вам на екран і тому подібне. Та ще й плюс можуть змінюватися налаштування, що взагалі не є досить приємною справою, так ще й доступ у когось до вашого комп'ютера є. Плюс треба регулярно сканувати систему на всі ці вразливості, на віруси і тому подібне. І такі речі, в принципі, вони допоможуть захиститися від переважної більшості таких видів вірусів. Ну і останнє, що я хотів би сьогодні показати, це тут він називається ransomware, але по факту це вірус-вимагальник. Яким саме чином він працює? Цей вірус поширюється наступним чином. Ви відкрили підозріле вкладення. Тобто ви його відкрили, щось там завантажилось, і потім у вас трапляється наступне. Ви не можете відкрити свої файли, тому що в них міг просто змінитись якийсь формат, і ви не можете змінити його назад.
Тобто у вас, наприклад, був файл JPEG, став XPEG. І ви нічого з цим не можете зробити, ви його нічим не можете відкрити, і так може бути з багатьма файлами. Тобто, ось як ми тут бачимо на нижньому етапі. Він шифрує файли, роблячи їх недоступними. Наступне, що роблять зловмисники? Вони вимагають викуп за розблокування доступу до даних. Тобто, якщо ця програма потрапила до вас у девайс, можливо, ви навіть знайдете якусь інструкцію. Тобто, або там перерахуйте 1, 2, 3, 4, 5 на ось такий-то рахунок, там, зробіть те-то, те-то, тоді ми розблокуємо ваші файли. Ну і з цими заблокованими файлами ви собі вже сидите і якби не можете нічого з цим зробити. Тож, як уникати цього? Знову ж таки, це базові правила. Ви, по-перше, робіть якісь копії цих файлів, можливо, там на особливо важливих на флешку, там умовно, в хмару, або ще куди вам зручно, де ви можете взяти їх в будь-який вам зручний час. Тобто робіть резервні копії, це по-перше, щоб окей, якщо він тут втрачений, тоді в мене все одно буде доступ в якомусь іншому ресурсі. Друге, це знову ж таки дуже банальна річ, не відкривати файли без перевірки їх антивірусом від якогось там невідомого вам відправника. Так? Тобто вам прийшов якийсь файл або лист електронний зі вкладенням, в жодному разі просто так не відкривати, якщо ви не знаєте цю людину і що вона мала вам це надіслати. Ну і плюс, знову ж таки, тримати систему в актуальному стані, всі ці оновлення безпеки, оновлення антивірусних програм, все це варто використовувати і оновлювати постійно. Тож, на цьому з основними типами вірусів на сьогодні все. Як підсумок, основні правила – це антивірус, резервні копії і банально власна уважність. Тобто, якщо вам прийшов лист, ви виграли 100 895 гривень, перейдіть за посиланням або у файлі інструкція. Це, ну, якщо ви натиснете, це тільки вже ваша провина. Такого на офіційні електронні ваші адреси ніхто просто так надсилати не буде. Ну і якщо ви бачили всі ці якісь симптоми на вашому девайсі, просто проведіть сканування за допомогою антивірусу. Ну, а якщо прям якась вже зовсім біда, то ну, тут уже очевидно, як і в випадках із хворобами, звертайтесь до професійного лікаря, назвемо це так. Нічого самостійно вже тоді не робіть, ви вже все, що потрібно було, ви вже все зробили. Тож, на цьому все на сьогодні. Зустрінемося в наступних епізодах, де продовжимо говорити про тему кібергігієни. До зустрічі!